П'ять речей, які роблять тривожні люди на самоті. Перше – це постійно прокручують в голові минулі події і намагаються продумати, що можна було зробити би по-іншому, як можна було би відповісти, і в своїй голові ніби намагаються переписати сценарій. Друге – це постійно намагаються спрогнозувати наперед, що може піти не так. Це їм дає таку умовну безпеку та умовну захищеність. Третє – це постійно передивляються одні і ті ж самі фільми та серіали, тому що вони вже наперед знають, як буде розвиватися сюжет і яке буде закінчення. Це їм дає, знаєте, таке умовне відчуття контролю. Четверте – це соціальне відсторонення, щоби наодинці розібратися з собою. Тривожні люди думають, що наодинці їм буде якось простіше справитися з якимись там своїми переживаннями, але в кінцевому результаті вони відчувають самотність. П'яте – це постійні суперечливі бажання. Ніби з одного боку хочеться всіх від себе відштовхнути, не брати слухавки від близьких, ігнорувати повідомлення, а з іншої сторони дуже хочеться бути вислуханим та почутим. Мене звати Тетяна Бєлова, я практикуючий психолог, і якщо ти впізнала себе у цих п'яти пунктах, хочу тобі сказати, що тривожність – це не вирок, з нею можна працювати, і я буду рада тобі допомогти з цією проблемою. Тому для запису на консультацію звертайся у Дірект.